По даній мені благодаті, каже Павел, я всякому кажу, не думайте за себе більше, ниже можете думати, но думайте скромно по мірі вашої віри, яку каждому Бог уділив. Твоя віра – це не твоє. Бог тобі подарив, ти лиш захотів, а Господь подарив, а потому твоя віра не зовсім твоя. Там співучасть твого духа і Духа Святого. Почому не треба думати високо за себе? Да потому, що ми деколи так легко думаємо за себе, коли вже якусь ми роботу зробили, зразу думаємо за награду. І якщо десь зробимо якусь проблему, скриваємося від наказання. Думаємо, деколи, помолившись маленьку молитву, вже чекаємо, що нам всі мають сипати зразу различні нам дари, всі нам мають двері відкривати, перестати гнати, сатана має спрятатися. Ні. Виявляється, світ робить свою роботу. Світ теж обновляється сатанінським опитом. Сатаністи ведь теж 100 років назад не мали такий опит, як нинішні, формувати програми впливу на підсвідомість, іспользуючи нині утончайший вплив на людський розум при помощи средств інформації. Но і Господньоє дарування нам дається. Сатана своїх обновляє, а нас Дух Святий обновляє теж. І ми во всі времена видиме, православні завжди були на висоті, не ниже, по крайній мірі, требованіям віка. Ми виділи новшества сатанінські, впознавали їх і старалися ліквідувати їх або, впознавши, отсічи. Потому, каже Павел, не думайте високо, бо скромність чоловіка, як у народі нашому кажуть, не лише прикрашає, но вона лишає тебе в області об'єктивного. Бо чоловік, котрий возгордився, дораз упаде. І не случайно святі отці у многих містах, і многі кажуть, якщо Бог тобі дав талант, і ти тим талантом можеш много зробити і приобрести слави, то думай про дві речі. Якщо ти хочеш бути талановитим і славним, проси у Бога, би ти Бог дав пакосника, врага, зависника, щоб тя додівав, бо тя держав постоянно у напрузі. Тоді твій талант не погубить. Но якщо ти будеш мати великий талант, а пакосника не буде, можеш погубити своє життя.
Или в другому місці каже один святий, коли видиш іще неопитного монаха, или даже священника, котрий уже хоче в ті 25 років читати молитви екзорцизма і зганяти бісов, лізе на дерево, хотів би зразу на високі пости вилізти, бери за ногу і тягни вниз. Покладь його на місто і кажи: не спіши, бо ти там іще не готовий, укріпися. Так і нас Бог покликає нині бути скромними, терпеливими, розсудительними, не думати за себе вище, чи ти маєш тот дар віри, котрий Бог тобі уділив. Бо лиш так поступаючи, любя молитву Акафіст Ісусу Сладчайшому, підтверджує вам опитом церковним, що Акафіст Ісусу Параклис Божої Матері, одні з древніших молитв, вони настільки милі в православних, що де би ми в світі не були, всі перші молитви на першому місці. Божа Мати, прийми наш сьогоднішній труд, а сьогодні параклис співаний прийми, як наша благодарність тобі за то, що ти родила нам Спасителя, і ми в Церкві Христовій нині подвизаємося. І нас абсолютно не волнує, що цей світ нас б'є, переслідує, судить, об'являє шпійонами. Кстати, будучи сам шпійонський і продажний. Но ми кажемо, кожному Господь в своє время його тайни відкриє. Нічого не є тайного, щоби ся не об'явило явним. Но ми тут, в першу очередь, не перед цим світом, менше думає. Каже Павел, я й сам за себе нічого не думаю, чим що за мене світ думать. То саме менше, що нас не цікавить, ми перед Богом, а Бог видить усі наші движення серця. А потому тільки коли ми будемо дуже скромненькі, не високо думати за себе, а по благодати Божої по вірі, котру дав Бог нам, ми тоді не опоздаємо, не зробимо опрометчивий крок, не будемо мати сили вознестися. Якщо хтось десь хоче ми лізти дуже скоро вверх, друзі наші за ногу потягнуть нас вниз. Іди поки тим путем, котрим прийшли святі отці, видіти путь, упізнавати путь, упознавати своїх, а в вічності разом зо святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.